Матчасть, матчасть. Я просто говорю.
Людина, яка ні хрена не розуміє, починає лізти туди, куди не треба.
Ой, пойдем посидим.
Підтримка всіх.
Так не тільки, не тільки ремонт, не тільки ремонт,
Я просто...
Оце правильно Аня сказала.
Леонід.
Треба зробити.
Ні, я просто про що кажу? Я кажу про те, що це сором. Це сором. Мені дзвонять, слухайте, після мого останнього вислову, я просто це на публіку, дай Бог на, на відео опублікують. Мені дзвонять з управління освіти. За, за, в день, коли приймається бюджет на минулому, в минулому році, за, за декілька днів, значить, до кінця року, дзвонять: ой, ви ж там висловилися, я-я, як же ж ви там покритикували, ви знаєте, у нас на наступний рік є інклюзивна освіта, ви ж не переживайте. Там все нормально. Відкриваю, п'ятнадцять чоловік до двадцятого року, доплати там асистентам. Там. Ну, розумієте, і це люди, яких я особисто запрошував в школу, яку ми організували. Я особисто цих людей возив на конференції, які я організовував. Разом з голландським урядом, разом з міністерством. Це люди, які нічого не зрозуміли з цього. Вони не повинні тут працювати взагалі в Броварах. Люди, це, це, це не, нерозумні люди. Я скільки років я запрошую, ні одна людина з броварської адміністрації не відвідала школу, якою я займаюся. Це найкраще, що є в цій країні. І не тільки в цій країні. Ні одна людина. У нас були люди з інших країн, у нас були люди з інших міст. Я сюди вбивав пороги і запрошував багато, багато разів до себе. Приїдьте, хоч подивіться, як це робиться. Я запрошував за власні кошти, возив людей з управління освіти Броварського на конференції, які ми організовували, давали їм книжки, давали їм матеріали. І вони розробили програму на п'ятнадцять дітей-інвалідів, можливо, до дві тисячі двадцятого року. Просто через те, що я не зможу бути за, за певним обставинам на, на сесії на, на наступні двадцять восьме число. Але якщо ця рада проголосує цю недолугу програму інклюзивну, це буде ганьба на всіх. І якщо люди ці залишаться далі займатися, ці, ці недолугі люди далі будуть займатися цими речами, то це ганьба цьому місту.
Так надо сюда этих людей вызывать и вот с ними разговаривать.
Та вони стояли тут, ці люди.
Все.
Андрій, мене пропозиція.
Надо вот тогда поднимать этот вопрос.
Давайте подамо від депутатського корпусу програму і підтримуємо її.
Да.
Ну, вона Аліна предложила правильно, треба зробити депутатську групу.
Навіщо? Навіщо ми будемо приймати ту програму?
От Аліна вже ж дала пропозицію, чітко, отлично.
Андрію, Андрію, є програма?
От треба зразу чітко зробити зараз.
Слухайте, я... я...
Давайте виносимо її як проект рішення і приймаємо. Розглядаємо на комісії, приймаємо все. Не будемо тягнути, доручати, управлінням, розробляти.
Залучіть фахівців у цій сфері.
Якщо вони так працюють погано, то ми ще будемо і півроку розробляти.
Ні. Тому що, знову таки, сил фізичної особи Василенка Андрія Петровича і коштів вистачає, значить, мій обов'язок – це виховати моїх дітей. Я цим займаюся. Ні одна з моїх дітей не, не навчається е, за державний кошт.
Е, я, я сам оплачую навчання своїх дітей і ще, ще багатьох інших. І на це я, більш того, я пропонував і пропоную, я готовий поділитися, але управління освіти за те і отримує кошти, щоб в цьому місті піклуватися за дітей, які живуть в цьому місті. Я не живу в цьому місті. Мої діти не вчаться ні в одній школі цього міста. Я переживаю за інших, і коли ми допомагаємо мозаїки, це ж не моя школа, вона мені треба, ця школа мозаїка. Там ні одної моєї дитини немає і ніколи не буде. Це не мої, це не мої діти, це діти міста. Але тут є люди, які десятиліттями отримують зарплату з місцевого бюджету і пишуть, що у них є інклюзивна освіта. Так немає цього, просто не треба. Так, е, знову таки, і так, так само по всьому, розумієте, це все, це все муляж, це все неправда, немає цього, замилення очей. Замилення очей йде абсолютно. Але просто я чого емоційно виступаю, тому що це біль мого серця. Я бився декілька років за те, що в принципі моя дитина була визнана нормальною і що її можна було включати в школу. Ви знаєте, що наші діти були імбецилами і дебілами, вважалися по закону. Це, це, це от до, до товаришів, які знають, що таке інклюзивна освіта.
Гуманітарна комісія може написати цю програму?
Да не може, ну якщо фахівці не написали.
Навіщо ми утримуємо управління освіти, якщо ми будемо
Для чого нам тоді воно?
Так вони не напишуть, ви розумієте, вони
депутати писати проекти рішень? Ну давайте.
Так давайте їх звільняти.
за півроку, за рік не напишуть.
Так, так знайти нових.
Давайте приймати програму.
Знайти нових. Чи дати якісь зможуть
Кадрові зміни мають бути.
Давайте,
зробити.
Нам
Нет, нам
давайте,
стільки роботи,
надо выбрав или надо новых, нам
давайте,
бізнеси.
на нова программа.
Навіщо це?
давайте,
Новых нам
Аліна, Аліна правильно абсолютно
давайте, давайте.
новой программе, а не в
запропонувала
Ні, ну
людях.
створити
Что ж вы людей обвиняете?
щось, ну, щось не кажуть, давайте нових депутатів, які знають бюджетне законодавство.
депутатську групу і напрацювати, напрацювання. От найбільше досвід має пан Андрій. Давайте, будь ласка, дослухаємось. І знаєте, дуже неприємно чути, коли пан Андрій розповідає про те, що він один двадцять дітей утримує, а в нашому місті двоє дітей. Це позорище. Ми говоримо про інклюзивну.
А у нас тридцать шесть депутатов, которые не могут договориться, как их содержать. Так выходит. Они не могут договориться, как приумножить бюджет, чтобы у нас миллиард на следующий год. Так выходит.
Что значит договориться?
А вот так вот.
Мы уже договаривались.
Рано или поздно будете вообще все за свой кошт будет.
Депутати повинні працювати, повинні приймати участь в розробленні всіх програм, а не просто дивитися те, що їм приносять.
Да? Цікава думка.
Да, да, а ви кажете, а ви кажете, нам потрібно взяти управління освіти, хай вони розробляють і несуть нам.
А навіщо ми наймаємо виконавчий комітет? двісті людей коли працює. Почекайте, а Вадиме, ви пропонуєте?
Давайте розробимо цю програму, затвердимо цю програму.
Ви пропонуєте те, що люди за наші податки неефективно працюють, ми повинні кидати свої роботи і працювати замість них?
Ні, я інше зовсім про... Ви неправильно розумієте те, що я говорю.
Ми маємо звільняти тих людей, набирати фахівців.
Ви неправильно розумієте те, що я говорю. Я говорю про те, що повинно на базі гуманітарної комісії за допомогою Андрія розробити цю програму. Це не такий великий труд розробити цю програму і прийняти вже її. Хай вона працює. Ми потім внесемо зміни, доопрацюємо цю програму, але хай вона працює.
Що робить? Тільки ти програму розробив, що так не, не важко програму.
Шановні,
Тільки ти програму розробив за попередню каденцію.
Ти третій раз депутат. Ти третій раз депутат. Скільки
чекайте, Андрій.
На дві каденції.
програм ти розробив?
Ну, дві каденції.
Дивіться, є, є питання, і е, всі, я думаю,
Програматора.